Доброго дня! Перш за все вітаю наших будівельників з професійним святом. Будівельна галузь сьогодні працює, працює на нашу перемогу. Тому я вдячний будівельникам за те, що ми будуємо укриття, бомбосховища, будуємо нашу лінію оборони. Шановні одесити, сьогодні також напередодні свята ми маємо гарну новину. Шестой пологовий будинок. Це особняк Гавсевича, який зруйнували, фактично зруйнували. І я пам'ятаю, як ми приїхали нашою комісією міської ради, я і подивились, і потім хтось шуткував, та що, поїхали, вже зруйнували. Но ми боремося. За кожну нашу пам'ятку архітектури ми будемо боротися і боремося. Я звернувся до правоохоронних органів. Я вдячний правоохоронцям, які підключились, подали иск. І сьогодні новина, гарна новина полягає в тому, що рішенням апеляційного адміністративного суду ми виграли цей суд і зобов'язали тих, хто зруйнував, відновити, восстановити цей пам'ятник архітектури. Це дуже класна новина. І ми так будемо боротися за всю нашу культурну спадщину.